Щороку, 9 листопада, Україна відзначає День української писемності та мови. Це свято було встановлено указом Президента України у 1997 році. В цей день вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця, проводять всеукраїнський радіодиктант національної єдності, відзначають найкращих популяризаторів українського слова. Також у цей день стартує міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика, мецената, який заповів свої статки на розвиток української освіти.
Нестор Літописець був священнослужителем Києво-Печерської лаври та літописцем, вченим, мислителем. Дослідники вважають, що саме з праці «Повість минулих літ», автором якої він є, починається писемна українська мова. А ось витоком сучасної літературної української мови вважається поема «Енеїда» Івана Котляревського, укладена розмовною українською мовою.
Молюся до Тебе, Господи, неложними вустами і щирим серцем. Дякую Тобі, Боже, за красу небесну. Кожний день наді мною сходить сонце, воно дарує мені тепло і світло, а небо усміхається, немов великий і пречистий храм. Схиляюсь перед Тобою, Отче, у молитві, яка очищає, зігріває душу, наповнює її сяйвом віри, що постає зі слова. Споконвіку було слово, а слово у Бога було, і Бог було слово.
Нема просто слова. Воно або поздоровлення, або квітка, або біль, або бруд, або краса, або брехня, або правда, або світло, або пітьма.
О, рідне слово, хто без тебе я? Німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк, оброслий плиттям саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага, моє вселюдське й мамине ім'я. Тобою палахтить душа моя, втішається тобою серця спрага.
Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні. Так не засни в запиленому томі, в неткнутій коленкоровій труні. Дзвени в моїм і в правнуковім домі.
Як би тобі, доню, в світі не було, не скупись ніколи людям на добро, бо і так доволі хтось насіяв зла, і холонуть душі наші без тепла. Забувають діти мову матерів. Глянь, від цього болю світ аж посірів.
Стогне від розпуки зранена земля, і сивіти стала матінка моя. Доню моя, доню, синьоока зірко, в житті буває солодко і гірко. Як би твої очі не манили зваби, не чини ніколи батьківщині зради.
Не ламай у лузі гілку калинову, сиротою станеш, як забудеш мову. Можеш призабути запах рути, м'яти, але рідну мову мусиш пам'ятати. Можеш не впізнати голосу діброви, тільки не зрікайся маминої мови.
Хай це, дитино, і не найсуттєвіше, але ти покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї», а також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви «Є», що зрізаний з неба разом із ниточкою.
Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Гарно кажуть, але затям собі, що можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко.
Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок.
Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де б ти фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя.
Якщо ця мова не твоя, то нам не світиться країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну.
Прислухайтесь до океану рідної мови, відчуйте її ніжність і красу. Вдумайтесь у глибинний зміст кожного слова. Полюбіть усім серцем рідне українське, бо ми українці, і ми живемо в Україні, і мова – наша найдорожча перлина, наш неоціненний скарб.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик.
Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна. Рідна мова страждальна, свята.
Страшний мисливець вийде знов на лови, в єдину сітку всіх птахів згребе. Раби – це нація, котра не має слова, тому й не може захистить себе. Жоден мисливець не відбере нашу мову, бо ми нація, ми народ, і серце України – рідна мова.